Військові з пораненнями чи інвалідністю можуть отримати одноразову грошову допомогу. Як це зробити, пояснили юристи Українського ветеранського фонду. Військовий має право отримати О Г Д з того моменту, як медико-соціальна експертна комісія встановить інвалідність. Розмір допомоги залежить від прожиткового мінімуму для працездатних осіб, групи інвалідності, статусу військовослужбовця та від причини набуття інвалідності. Це може бути поранення чи проходження військової служби. Щоб отримати допомогу, необхідно звернутися до комісії Міністерства оборони України з розгляду питань, пов'язаних із призначенням і виплатою одноразової грошової допомоги, та подати такі документи: заяву про виплату одноразової грошової допомоги, завірену копію довідки до акта огляду МСЕК, а також копії постанови відповідної В Л К про встановлення причинного зв'язку поранення чи захворювання, документа, що свідчить про причини та обставини поранення, паспорту та довідки про присвоєння реєстраційного номера облікової картки платника податків. Запити на допомогу подаються щодня та цілодобово. Всі деталі можна дізнатись на безкоштовній консультації у юристів Українського ветеранського фонду. Заявку на консультацію можна подати на офіційному сайті Міністерства у справах ветеранів України. Консультації надаються щодня у робочі дні з дев'ятої до вісімнадцятої. Проєкт реалізується спільно з Незалежною антикорупційною комісією НАКО за підтримки Офісу спеціального радника Великої Британії з питань оборони.